Всім доброго вечора вже. Сьогодні займаємося сільським господарством, городом. Городиною ось прополола тут буряк, досадила кукурудзу трошки, ще встигне до морозів нарости, на зелень буде. І тут хочу показати, сіяла буряк один день. І ось оце тут почала полоти, це на другий день сіяла. Різниця всього в один день. Але я тут робила рівчачки, заливала їх водою, потім сіяла буряк в мокру землю. А тут робила рівчачки і сіяла буряк в суху землю. І бачите, ось, що робиться. Буряк зовсім не зійшов місцями, геть прямо. Ну, тому я вирішила ще досіяти кукурузку. Тут все одно воно тут буде заливатись, тож трава піде он свиням на корм. І буде поливатись тут, і заодно піде кукурузка. Сьогодні ще чоловік там зливає вино. Сьогодні вже зливаємо чистий сік. Я обіцяла зняти, показати, забулася, бо роботи сьогодні багато. Тут у нас не хочу нічого розказувати. Зараз вон чоловік там крутиться. Так, тут у нас поливається, забула. До другої сторони. Фу, два дня не поливали, не було коли займатися поливом. Таке висохло все страшне. Йдемо до чоловіка. Тут ось починають цвісти очітки. Бачите, які яскраві, гарні. Потім покажу, які вони є різні в мене ще. Що там, доливаєш воду? Бач, я обіцяла показати, як ми зливали. Ну, тут що зливали? Зливали ось тут краник внизу, злили чистий сік. Злили сік. О, і тепер ось наливаємо воду. Ось залишилося, бачите, це що залишилося. Зливаємо воду.
Вижимка.
Да, ну, нас кажуть вижимка. Ну, цей виноград дуже м'ясистий, тому що це столовий виноград, це не винний. <coughs> Блін, градуси такі з бочки пруть.
А це ми зараз зальємо водою. От шість відер соку взяли, шість відер води нальємо. І, <coughs> та блін, диви, як воно в горло даве.
Два з половиною кілограма сахара на відро.
Ну що ти будеш зараз зараз їх ставити?
Ні.
Ну, це потім, коли будемо колотити, вже розкажу.
А потім буде самогон.
Залиємо водою. Який самогон? Добавимо туди чистий сік і буде вино. Самогон. Коротше, це заливаємо водою. От скільки відер соку, скільки відер води. І знову накриваємо на ніч. І дай Бог, щоб от завтра, як чоловік буде пробивати цю шапку, треба буде показати, як воно підіймається. Вижимка це підіймає шапку, це значить, що воно вже грає. Ну, ми завжди так робимо, чистий сік зціжуємо, робимо вино, а потім оце, що заливаємо, потім, на, коли стачується, там додається цукор, і потім воно грає, і потім з цього, що з води, з вижимки, робиться самогонка потім. Хоча його і пити можна теж, як вино, воно теж дуже класне. Тож так, сьогодні ми трошки там полола клумбу не встигла, то їсти варила. Ну так, сьогодні займаємося цим. Ще треба там дополоти буряк, досадити кукурудзу та й вечір. Ну, сьогодні ще у нас така новина, ми їздили в лікарню, забрали свого племінника додому, він дуже слабкий, але вже його виписали з лікарні. Буде під наглядом, все, але, але вже вдома. Так що так, отакі наші діли. Все, потім я буду там знімати про рослини е, окремо відео, а сьогодні ось так просто вирішила показати, як чим ми ще займаємось помімо квітів. Все, всім дякую, всім гарного вечора.